Годинники Redmi вже давно стали суттєвою частиною світу носимих гаджетів. Бо кому як не Redmi відомо секрет створення годинників з великим екраном та крутими характеристиками в доступному всім сегменті. Redmi Watch 5 Lite та Active на перший погляд такі схожі, але насправді різні годинники з різним призначенням та потенційним покупцем. Тому в цьому огляді ти дізнаєшся, який годинник вибрати. Погнали! Та важливо нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО. Долучившись до цієї спільноти, ти отримаєш доступ до актуальних акцій, знижок, новин з усього світу. Тут публікують інформацію про нові відео на каналі АЛЛО, розпакування товарів та унікальний товар дня, який можна придбати за найкращою ціною. Підписуйся за посиланням в описі, а ми йдемо до Redmi Watch. В комплекті разом з пристроєм ми отримаємо магнітний зарядний пристрій, що швидко поповнить заряд новинок. І ще тільки діставши з плівки Redmi Watch 5 Lite та Active, ти помічаєш між ними відмінності. Watch 5 Active мають трохи більші габарити корпусу, пофарбовану в матовий колір рамку та ремінець, який нагадує смарт-браслет, та він трохи ширший для відповідності розмірам годиннику. Redmi Watch 5 Lite мають яскраву глянцеву рамку та силіконовий ремінець з класичною застібкою. Та варто відмітити варіанти кольорів корпусу, які ви можете вибрати для Watch 5 Lite та Active. Та обидві новинки дуже зручні, не викликають дискомфорту завдяки заокругленій кришці та м'якому підйому в місці датчиків виміру показників вашого здоров'я. Із важливих особливостей, які варто відзначити, наявність мікрофону та динаміку в обох новинках. Це дозволяє здійснювати або приймати дзвінки прямо на годиннику, використовуючи Redmi Watch в якості гарнітури. До того ж, Redmi не просто встановили два мікрофони, але й потурбувались про те, щоб голос було чутно навіть в шумному місці завдяки системі шумозаглушення. Що ж, час вмикати Redmi Watch, і ось вони, екрани новинок. Тут і криється одна з головних відмінностей між моделями. Watch 5 Active має дводюймовий сенсорний LCD дисплей з чудовою роздільною здатністю та максимальною яскравістю 500 ніт. На ньому дуже легко сприймається інформація в будь-яких світлових умовах, навіть якщо це темна кімната або яскраве сонце, і яскравість можна змінювати в налаштуваннях годиннику. Redmi Watch 5 Lite мають 1,96 дюймовий AMOLED екран, який відразу хизується майже безмежною контрастністю, глибоким чорним та насиченими іншими кольорами. В налаштуваннях ми можемо змінити яскравість екрану, час роботи та увімкнути функцію Always on Display, яка дозволить завжди бачити інформацію про час, дату чи заряд батареї, в залежності від вибраного стилю. HyperOS – це система, з якою ми будемо взаємодіяти кожен день, і вона мені дуже подобається. Лаконічні шрифти, великий текст, зручні елементи інтерфейсу. Все просто, зрозуміло. І циферблати – це невід'ємна риса годинників, і лише встановлені в HyperOS можуть порадувати варіативністю і можливістю кастомізації. А в застосунку Mi Fitness відкривається доступ до більш ніж 200 різноманітних циферблатів. Це дійсно круто. Mi Fitness – це не просто програма для синхронізації годиннику зі смартфоном, це ваш хаб, де можна переглянути дані про тренування, стан здоров'я, змінити налаштування годиннику, такі як варіанти відстеження пульсу, кисню в крові, сну та стресу. За допомогою Mi Fitness оновлюється прошивка і налаштовується функція екстреної допомоги, що зробить телефонний виклик контакту при потрійному натиску на кнопку живлення. Про деякі можливості вимірювання показників організму я вже розповів, та важливо відмітити можливості щодо тренувань. Більше 140 спортивних режимів, включно з режимами плавання, завдяки захисту від води тиском до 5 атмосфер. До того ж, Redmi Watch 5 Lite можуть похизуватись підтримкою функції GNSS. Це система позиціонування, яка детально покаже ваші дані під час пробіжки чи веломаршруту. Містить в собі ціле різноманіття режимів бігу, щоб точно надавати вам дані про кожну з активностей. Наостанок, час автономної роботи. За заявою Redmi, новинки здатні працювати до 18 діб без підзарядки в стандартному режимі користування. Та необхідно мати на увазі, що час автономної роботи годиннику сильно залежить від задач, частоти повідомлень і часу активності екрану. Тому він може динамічно змінюватись як в кращу, так і в гіршу сторону. І висновок під оглядом новинок Redmi буде простим. Active – це девайс, що надає великий яскравий екран та практичний матовий корпус, купу циферблатів та режимів тренувань за доступний цінник. Тим часом Watch 5 Lite – це вибір для тих, хто цінує AMOLED-екрани і його переваги. Якщо важливо виділитись яскравим, гарним глянцевим корпусом та необхідна підтримка GNSS для точних даних під час пробіжок та велотренувань. На цьому все. Дякую за перегляд. Купуй свої Redmi Watch на сайті АЛЛО. Бувай!